Сонячна електростанція, що забезпечить центральний водозабір. 6700 мешканців Сосниці будуть з водою навіть при повній відсутності електропостачання. Про це детальніше ми поговоримо із гостем нашого ефіру, а це голова Сосницької громади Андрій Портний, який з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня, друзі.
Отож, сонячна електростанція. Що це взагалі за проєкт у Сосниці? Розкажіть про нього детальніше.
Ну, це проєкт, який ми спільно з командою нашою подавали на різні проєкти, на різні гранти, але отримали підтримку від німецького товариства міжнародного співробітництва і ось завершили вже монтаж другої сонячної електростанції в нашій громаді.
Це вже друга ваша сонячна електростанція, як ви сказали. Розкажіть про обсяги, про потужність цих електростанцій і яку частку вже взагалі міста вони забезпечують електроенергією?
Так говорити, що там потужність міста, це так буде, я думаю, що дещо перебільшено. Але дві станції ми вже встановили цьогоріч. Ну і взагалі в громаді їх працює тільки дві в комунальній сфері. Перша електростанція ми встановили на Сосницькій лікарні. Це наша найбільша лікарня і, в принципі, найбільший об'єкт, який споживає енергію в громаді, яка в селищній раді, так би мовити. Це десь там, щоб в середньому десь в районі 150 тисяч кіловат у рік. Ми встановили станцію там потужністю 25 кіловат годин, тобто в годину, якщо ідеальні умови, сонячна електростанція видає 25 кіловат в годину. І також встановили сонячну електростанцію вже на другому об'єкті, який у нас споживає найбільше енергії, це міський водозабір. Там станцію ми встановили потужністю 40 кВт годин, ну, номінальна потужність так звана.
Угу.
Як воно буде в реальності, ну, будемо експлуатувати, будемо бачити. Ну, але це для нас досить така серйозна підтримка. І, по-перше, стабільності енергопостачання цих об'єктів, бо і лікарня, і водозабір – це критична інфраструктура, надзвичайно важлива для громади.
Ну, а і фінансовому то також, тому що електроенергія це для людей вона тільки 2,60 з доставкою, а для юридичних осіб це 8, інколи 9 гривень.
Ви сказали, що це вже друга електростанція за рік сонячна, тобто нещодавно встановили на водозабірній станції, зараз і раніше в лікарні.
Кіловат.
Розкажіть, будь ласка, чи апробовували ви її вже? Чи це, можливо, такий, знаєте, про всяк випадок, як то кажуть, на випадок блекауту вони будуть використовуватись? От розкажіть, як вони діють?
Логіка була початкова така, щоб не тільки в періоди, коли блекаут, дай Боже, він не настане, а гібридні сонячні електростанції, які в нас встановлені, вони працюють постійно, ну, коли є сонце, тому що вночі вони не видають електроенергію. Вони працюють постійно, постійно видають струм. Фактично обидві електростанції вже запущені в роботу, і вони вже активно працюють. По лікарні ми фактично вже десь в районі 3 місяців працюють сонячна електростанція. Вже вона десь в районі 4000 кВт електроенергії вона вже виробила, і фактично ми спожили цю енергію, таким чином не купляючи її, ну, в обленерго, самостійно виготовили. По водоканалу у нас тільки фактично десь 2 тижні працює, менше 2 тижнів працює сонячна електростанція. Там поки що не буду говорити, ну, про показники її роботи, бо, в принципі, досить недовго вона працює. Говорити про якісь чіткі цифри, я думаю, що зарано зараз.
Давайте тоді зупинимось на лікарні. От за ці 3 місяці, яку економію ви відчули, от ваша громада, і чи частково вона забезпечує електроенергію? Можливо, якісь певні кабінети, а не лікарню в цілому? От розкажіть детальніше, як це все відбувається, процес забезпечення електроенергією від цієї сонячної електростанції.
Ці 3 місяці ми десь вже виготовили там десь 1200-1300 кВт годин ми в місяць видає сонячна електростанція. Не всі, дійсно не всі приміщення лікарні можуть забезпечуватися цією електростанцією, тому що супутньо до самої електростанції ми ще додатково прокладували кабельну мережу всередині лікарні, щоб забезпечити, ну, певні кабінети або частини приміщень. Ми так брали. І фактично десь, я думаю, що відсотків на 50, мабуть, що всі приміщення лікарні запитані сонячної електростанції. Є, звичайно, що споживачі енергії, які потребують великих пікових навантажень, там якесь обладнання, яке бойлерне або там дезінфікуюче обладнання, чи, наприклад, рентген.
яке потребує досить потужної одночасне споживання, і сонячна електростанція не в змозі забезпечити їх в ці піки, але вона чим і добра гібридна електростанція, що вона може споживати і видавати електроенергію. Якщо там недостатньо цієї електроенергії, то з мережі ми так само можемо спокійно, як і до того, споживати енергію. Єдине, що ми не можемо надлишки своєї електроенергії, якщо ми, наприклад, якісь там години виробляємо більше електроенергії, ніж споживаємо, то поки що по законодавству в нас ми комунальні установи, і ми не можемо продавати надлишки в мережу. Я думаю, що тут законодавець попрацює, і, в принципі, це було б непогано, якби ми в мережу могли подавати, тому що, ну, інколи вона виробляє більше, ніж ми споживаємо, і тим самим ми б додавали в мережу більше потужності і тим самим допомагали державі, громадянам, всім нам пережити якісь моменти, коли в нас не вистачає електричної енергії в мережі. Ну, але я думаю, що це з часом все буде.
Тобто такі випадки теж ви фіксували, коли енергія, ну, по суті, в профіциті, так?
Ну так, тому що в нас сама по собі електростанція така змодельована, так скомпонована, що ми не тільки маємо саму електроенергію від конкретно там від сонця в конкретний момент, але ще і маємо акумуляторні батареї на одній і на іншій підстанції, і ми накопичуємо. Тобто, якщо в нас є сонце, ми виробляємо електроенергію, споживаємо її, а паралельно, якщо в нас є надлишок цієї енергії, яку ми не споживаємо, то ми накопичуємо в акумуляторах, і потім, коли в нас ввечері там, чи вночі, чи якісь пікові навантаження, ми тоді споживаємо ту електроенергію, яка в нас в акумуляторах знаходиться. На кожній станції там різні обсяг акумуляторних батарей. До речі, в вартості самої станції акумулятор є така досить коштовний елемент і досить так фінансово це, ну,
Вартує коштів, зрозуміло.
складова досить коштовна самої сонячної електростанції.
Угу. От навіть так. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ви як голова громади, от що відчуває громада, маючи от такий свою електроенергію, видобуваючи свою електроенергію з сонця? Наскільки це взагалі така дієва, корисна річ для громади? От давайте роз'яснимо.
Ну, давайте Кожен голова громади – це великий завгосп, у якого велике господарство. У нас там десятки шкіл, там садочків, комунальних установ, комунальних підприємств, не знаю, музею, там, дитячих закладів і так далі. Тобто це досить велике господарство, яке треба розуміти, що за останні роки, з 2014 року, мабуть, що це почалося більш так масштабно і продовжується донині. Коли енергетичні наші носії, електроенергія, газ, тепло, дрова там і так далі, виросли в ціні в рази. Що як я коли працював 10 років майже тому назад головою, то починав працювати, то в структурі видатків місцевого бюджету це була досить така, ну, енергоносії, це було щось таке там далеко ближче до низу, ніж до верху. Але зараз це зовсім суттєво змінилося. Зараз у нас електроенергія, мабуть, що із джерел видатків наших, мабуть, що на третьому місці. Це заробітна плата, звичайно, що будь-кого це так є. Ну і, в принципі, можливо, навіть і наступна електроенергія. Не тільки електроенергія, а енергетичні носії. Тому для мене якось це не було новиною. Ми одразу почали працювати над питаннями енергозбереження. І зараз, ну, в абсолютних цифрах то споживання суттєво зменшилося. Наприклад, там, я не знаю, що ми там раніше споживали, там, наприклад, я не знаю, там 50 тисяч кіловат в місяць, то зараз це там 20 буде. Якщо в нас були установи, там 5-10 установ, які працювали на газу, то зараз тільки 2 установи, які лишились працювати на газу. Якщо раніше ми купували тепло у підрядника, наймали компанію, яка нас забезпечувала теплом, то ми зараз по деяким установам перейшли і самостійно забезпечуємо себе теплом. Тому що коли ти господар, тебе не впливають інші жодні фактори. У нас завжди питання газу політичне було. От цим дамо, цим не дамо, ці кращі, ці гарніші, там якісь іще. І якщо в тебе є можливість не залежати від будь-чиїх рішень, а в тебе основний бенефіціар твоєї роботи – це громада. Це люди, які живуть поруч з тобою, і вони, в принципі, тебе наймають на роботу. Якщо ти нормально справляєшся, будь ласка, працюй далі. Якщо ти не зовсім нормально, то прийшли на вибори, обрали собі нового голову, і це нормально, це дуже робоча схема. Тому чим ти більш незалежний в енергетичному плані, тим краще, тим ти спокійніший, упевненіший в завтрашньому дні.
Зрозуміло. Скажіть, от ви говорили про те, що, зокрема, і акумулятори, вони вартісніші, ніж сама сонячна ця електростанція. Розкажіть детальніше, взагалі, у скільки обійшлись, точніше, оскільки їх дві ці електростанції, вашій громаді? Ну, взагалі, закупівля. Зрозуміло, що це допомагали донори, але про них ми поговоримо трішки згодом. Спочатку про саму вартість. Наскільки це коштовний проєкт?
Ну, це досить коштовний проєкт, і місцевий бюджет, мабуть, що ще довго не зміг би собі дозволити за рахунок власних коштів щось подібне зробити. Ця електростанція, яка в нас на водозаборі, її вартість 1 400 000 гривень. У нас було певне співфінансування, тому що, ну, це і нормально, і правильно, що будь-який донор хоче, щоб і громада десь щось вклалася і якісь свої сили продемонструвала, що це їм потрібно, і теж доєдналася фінансово до цих проєктів. В даному випадку наш проєкт, це було десь в районі 200 тисяч гривень, ми докупили акумуляторні батареї якраз. І сумарно десь в районі 1 600 000 гривень обійшовся вся реалізація проєкту. Якщо при гарних умовах, то я думаю, що за 3-4 роки матимемо окупність цього проєкту, ну, можливо, більше. Подивимося, як воно буде, бо тут гадати дуже така невдячна справа. По лікарні в нас проєкт варто 1 600 000 гривень, і там наше співфінансування полягало в тому, що ми замінили горище, ну, кришу фактично на частині будівлі, і таким чином співфінансували десь в районі 300 тисяч гривень, але ми отримали гарний дах і отримали сонячну електростанцію, яка вже тепер нам не забирає в нас, а дає нам щось. Тому гарні. Я вважаю, що це гарна інвестиція. Тим більше я з власного досвіду скажу вам, що я ще в 17-му році, здається, в Польщі ми відвідували, в Норвегії якось бувало, і ця технологія досить поширена. Якраз мене там вразило станція на водоканалі і на очисних спорудах, де дійсно там велике споживання завжди енергії, тому що насоси працюють, очисне якесь обладнання. І захотілося і в нас в громаді мати щось подібне і застосувати таку технологію. Ну і до того ж тут є великий плюс, що ти показуєш своїм людям, громаді, що тут нема нічого такого надзвичайного, чого ми не можемо, чим ми не можемо управляти, чим ми не можемо обслуговувати.
Реалізувати?
І люди теж бачать, чи це Вже, я думаю, що будуть більш спокійніше йти там на державні програми там, чи приватні якісь шляхи там забезпечення енергонезалежності в своїх приватних домогосподарствах, на підприємствах, в бізнесі.
Угу.
Ну, тобто це теж такий, я думаю, що буде цікаво, подивимося, наскільки цікаво буде людям цю технологію.
Наскільки переберуть цю естафету місцеві жителі, так? А щодо ініціативи, взагалі, чия це була ініціатива?
Так.
Представників цих комунальних підприємств, де в разі встановлені ці сонячні електростанції, чи це така спільна робота там влади, громади? З чого розпочали? Хто був ініціатором?
Ми часто відходимо від можливостей. Про цю потребу і бажання нам давно вже ми говорили, спілкувалися з керівниками комунального підприємства і лікарня – це ж завжди головна біль, бо комунальні платежі лікарня оплачує міська рада. Заробітну плату оплачує держава через там послуги, які надала лікарня. Тому це питання постійно стоїть, і ми ж спілкуємося з керівниками, що там досить велике споживання, і давайте думати над тим, як же його зменшити і зменшити видатки місцевого бюджету. На підприємстві водопостачання така сама історія. Тобто ми вже давно про це говорили, що якісь треба шляхи зменшення споживання. Ми на водоканалі так системно працюємо над цим питанням. За останні 2 роки тут з донорами, з партнерами повністю замінили насосне обладнання, все на всіх свердловинах наших, системи управління замінили, і тепер уже, ну, це не викликає там остраху, що там колись завтра чи післязавтра ми лишимося без води взагалі. Тому це така системна робота. Ну, а в даному випадку ми йшли більше від донора. Ми побачили, що тим більше, що це партнер наш, з яким ми давно співпрацюємо, з німецьким товариством GIZ міжнародного співробітництва, і ми з початку війни починали працювати з ними і побачили про ці конкурси, подалися, не знаю, вдало, я думаю, що і один, підтримали нас донори в одному проєкті, і в іншому. Ну, і ми їх не підвели, проєкт успішно реалізований, працює, і далі, йдемо далі.
Як ви говорили, це вже не перша співпраця із міжнародними донорами. От як виграти цей конкурс, як здобути перемогу і реалізувати цей проєкт? Ну, якщо можете, поділіться, будь ласка, можливо, це стане прикладом для інших громад Чернігівщини.
Ну, для нашої команди, моєї команди, з якою я працюю, для тих людей, хто працює в фандрейзингу і пошуку там фінансування різного, то це не щось нове. Ми одразу, оскільки, ну, Сосниччина при всій повазі до нас же самих і до громади, це в якійсь мірі дотаційна територія, де постійно, скажімо так, питання бюджету, воно, ну, відкрите. Тут немає якихось великих підприємств там, чи приватного бізнесу, який там містоутворюючий або навколо якого обертається вся громада. Тому тут було постійне питання, що територія, ну, недофінансована, недостатньо кількість податків збирається для того, щоб там якісно жити, реалізовувати свої проєкти за рахунок місцевого бюджету. Для нас це не була новина, ми всі місцеві, тому розуміли, що партнери, донори – це є якась дуже суттєва частинка, яку в бюджет можна додати. І за ці роки нашій команді там більше 100 мільйонів гривень вдалося залучити додатково до того, що ми маємо свої, а це фактично, ну, там, річний бюджет нашої громади. І він прийшов фактично від наших донорів-партнерів. Як писати, не знаю, мені здається, знаєте, тут як у житті, особливо в житті студента, що спочатку ти працюєш на залікову книжку, а потім вона працює на тебе. Тут схожа історія. В цій співпраці важливо не тільки там виграти проєкт, бо виграти проєкт – це одна історія. Його важливо відповідально реалізувати, щоб і донор, партнер ваш отримав те, що він хоче. Тому що проєкти і різні гранти, вони спрямовані на реалізацію їх завдань, які ставить перед собою донор. І тут дуже важливо, щоб і ваші прагнення, і потреби донора, вони якось були, співпадали і приносили гарний результат всім.
Співпадали, так? Угу. Щодо результату, от як ми почули, що це така енергонезалежність певною мірою у вас в громаді, чи вплине це, наприклад, на платіжки в тому ж комунальному підприємстві? Наскільки сосничани будуть платити дешевше, менше за воду? Чи буде це?
Дивіться, насправді тут така історія. Треба розуміти, що Ну, знову ж таки, похвалю свою команду, то як не похвалиш сам себе, ніхто не похвалить. А можливо, тут для когось буде похвала, а для когось гірка правда. Я особисто ніколи не гнався за популізмом. Тобто це популізм, мені здається, що в якійсь мірі це десь великий виклик сучасності, тому що люди хочуть чути дуже приємні на слух речі, але реально в житті які неможливо реалізувати. Тому ми не гралися в популізм, ми завжди говорили про тариф, який покриває собівартість, тобто економічно обґрунтований тариф. За цей час, скільки ми працюємо, тарифи на воду суттєво піднялися. Тобто, ну, але вони, треба розуміти, що, ну, наприклад, давайте, якщо беремо стала величина, це долар, то от він як був долар, так він і лишився, так? От була вода там по 8 гривень, коли долар був по 8. От вона як є, зараз у нас вода 40. Ну, тобто вона особливо не змінилася, в грошовому можна.
Зрозуміло. Так, і щодо тарифів?
Тому тариф, дивіться, в мене таке бачення, що ми домовилися з комунальним підприємством про те, що зекономлені кошти будуть реінвестовані у сюди ж у виробництво. Тобто ми шляхом того, що ми отримаємо якусь економію за електроенергію, подивимося, яка вона буде, ми її реінвестовуємо сюди ж у це ж саме виробництво. У нас, ну, досить крута вода в Сосниці, у нас вся вода піднімається з глибини 500 метрів. Тобто у нас у кранах артезіанська вода тече. Ну, це треба розуміти, що це не дешево коштує, але в нас погані труби. Ну, у нас реально зношена мережа по всьому місту, де там є труби, яким вже два моїх <laughs> сроки життя, там 60-х років лежать труби. Тому будемо реінвестовувати виробництво, знов не обманюю людей, кажу, як є. Тобто, ну, зробимо так, щоб ми поступово будемо пити гарну якісну воду в якісних трубах.
Зрозуміло, тобто підприємство буде таким чином модернізуватись, так?
Ну, але вона буде коштувати.
Угу.
Вона буде завжди коштувати досить дорого.
Пане Андрію, і на завершення, як ми почули, тепер заліковка працює на студента. <laughs> Як ви сказали, тепер легше писати проєкти і вигравати їх. Скажіть, чи буде продовження? Що надалі плануєте модернізувати, от саме таким чином, зробити енергонезалежним завдяки сонячним електростанціям? Можливо, вже якийсь конкурс ви виграли?
Ну, тут я не про сонце розкажу, бо поки що на сонці ми не зупиняємося, але відкритих грантових конкурсів, де я от бачу, де що ми можемо претендувати, поки що немає. Ну, але в нас є об'єкти, які ще потребують цього. У нас є, ну, це, як правило, це великі об'єкти, які споживають багато електричної енергії. Ми зараз працюємо над іншим шляхом збереження нашої енергонезалежності, енергостійкості. Зараз у нас в роботі три проєкти реконструкції, ну, ще не реконструкція, але чекаємо на рішення, не рішення, а вже більше на поставки, на фазу реалізації проєктів. Це котельні наші. Ми в трьох наших закладах великих, масштабних будемо встановлювати модульні котельні твердопаливні. Ми над цим давно вже працюємо. У нас є досвід з GIZ, де ми впровадили в минулому році, ми встановили блочно-модульну пілетну котельню на 200 кВт. І на один з медичних закладів наших повністю, центр нашої первинної медико-санітарної допомоги опалюємо пілетами. Гарне обладнання, гарний результат. Нарешті лікарі і пацієнти отримали тепло у себе в приміщенні. І будемо так само, ми ще, велика гімназія в нас є, де теж питання опалення газом, ми хочемо відійти від нього. І великий дитячий садочок, де теж ми опалюємо газом і не завжди там вчасно, бо тепло просто колосально виросло в ціні, наприклад, з гривні 1600 гривень за гігакалорію ми зараз платимо майже 9 гривень. Ну, тобто це просто якісь колосальні суми стали. Тому працюємо над цим. Можна не тільки заробляти, а ще й шляхом заощадження суттєво зменшувати свої видатки. Так що працюємо над тим.
Зрозуміло?
Ну і головне, я не сказав, дійсно не зупинився, це стійкість системи. Тому що, ну, всі, я думаю, що чекають, так? Ми дуже сподіваємося, що є якісь домовленості, ну, дай Бог, щоб вони були. Але всі розуміємо, що це ворог, це нема в мене слів, як їх назвати, це ворог. І ворог буде намагатися продовжувати те, що він робив до цього. Тому питання стійкості теж у нас на постійному там, якби, контролі. Майже всі організації, установи, підприємства забезпечені генераторами, забезпечені запасом паливно-мастильних матеріалів, запасом твердого палива, сонячні електростанції знову ж сюди в допомогу. І якось, я думаю, що ми впевнені, що і цей опалювальний сезон ми переживемо впевнено і даючи відсіч ворогу.
Ну а хлопцям, дай Боже, там напередку, щоб вони трималися і відбивали ту навалу, яка прийшла на нашу землю.
Дякую вам, дякую за роз'яснення. Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку був голова Сосницької громади Андрій Портний.